Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих Єлени, Назарія, Анатолія з родиною і сім'єю, Лілії, Олі, Олексія, Якова, Дмитра, Володимира, Наталії, Марини, Ірини, Світлани, Анастасії, Дарії, Назарія, Анатолія, Анатолія, Геннадія, хворого Сергія, Тетяни, Максима, Марії, Олі, Олександра, Леоніда, Оксани, Анастасії, Максима, Геннадія, Ольги, Вікторії, Ніни, Сергія, В'ячеслава, Тетяни, Єви, Світлани, Людмили з родиною, Наталії з родиною, воїнів Романа, Владислава, Олександра, воїнів Юрія, Олексія, Миколи, Івана, Ольги, Миколая, Ксенії, Анни, Яни, Яни, Данила, Тетяни, Віри, Ірини, Евангеліни, Миколая, Максима, воїнів Івана, Олександра, Віталія, воїна Олексія, Віктора, Максима, Тетяни, Діонісія, Надії, Валентини, воїнів Діонісія, Олександра, Олександра, Дмитра, Олександра, Віктора, Олександра, Раїси, воїна Олександра, Дмитра, Олександра, Віктора, Костянтина, воїнів Євгена, Миколи, Олександра, Олени, Артема, Світлани, Євгена, воїна Олександра, Мирослава, воїна Сергія, Вікторії, Володимира, Ніни, Костянтина, Валентини, воїнів Василя, Антонія, Олександра, Дмитрія, Діонісія, Івана, Олександра, Юрія, Володимира, Мирона, Мирослава, Владислава, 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 Романа, Тимофія, Валерія, Олександра, Михайла, Олександра, Данила, воїнів Миколая, Ігоря, Аріадни, Володимира, Галини, Вікторії, Антона, воїнів Діонісія, Олександра, Марини, Євгенії, Дмитра, Кіри, Вадима, Тетяни, Віктора, Діонісія, Надії, Максима, Віктора, Ірини, Катерини, Вікторії, Світлани, Катерини, Євгена, Андрія, Володимира, Олени, Владислава, Аріни, Оксани, Валерія, Валерії, Тетяни, Олександра, Ірини, Раїси, Костянтина, Сергія, за міцне здоров'я Костянтина, Вікторії, Антона, Данила, Владислава, Людмили, Анни, Марії, Ірини, Юлії, Ангеліни, Карелії, Валентини, Людмили, Миколи, Романа, Миколи з родиною, Віктора, Максима, Ілони, Тетяни з родиною, Олександри з родиною, Віри, Олександри, Анни, Ангеліни, Дмитра, Євгенії, Світлани, Романа, Лідії, Євгена, Людмили, Миколи, Вікторії, Людмили, Ільї, Дениса, Максима, Олега, Оксани, Валерії, Христини, Ігоря, Наталії, Поліни, Катерини, Мирослава, Володимира, Юрія, Ольги, Олесі, Ніни, Світлани, Ольги, Вікторії, Ніни, В'ячеслава, Сергія, Тетяни, Єви, Світлани, Наталії з родиною, Галини, Людмили з родиною, Любові, Володимира, Тетяни, Віктора, Людмили, Олександра, Катерини, Максима, Валентини, Галини, Надії, Раїси, Віри, Віри, Тетяни, Сергія, Олексія, Сергія, Миколи, Лідії, Тетяни, Оксани, Наталії, Віри, Василя, В'ячеслава, Руслана, Мирослави, Тараса, Мілани, Леонори, Валентина, Анатолія, Єлени, Юлії, Валерія, Віктора, Олександра, Веніамина, Олега, Таїсії, Ольги, Олега, Юлії, Валерія, Христини, Лілії, Валерії, Тетяни, Василя, Ніни, Інни, Іоанна, Олександра, Людмили, Максима, воїна Назарія, за знайдення воїна Василія, Мар'яни, Альони з родиною, Рафаеля, Фламіні, Галини, Анни, Анатолія, Артема, Станіслава, Тамари, Андрія, Стелли, Маргарити, Анатолія, Миколи, Ксенії, Всеволода, Людмили, Олега, Петра, Любові, Зінаїди, Любові, Дмитра, Євгена, Тетяни, Лесі, Олександра, Лариси, Михайла, воїна Олександра, Олени, Сергія, Наталії, Анни, Ксенії, воїна Юрія, Анни, Олени, Світлани, Тамари, Євстафія, Мирослава, Ольги, Олександра, Олени, Юрія, Юлії, Тетяни, Олени, Зінаїди, Сергія, Олександра, Костянтина, Інни, Світлани, Ліни, Яни, Андрія, Владислава, Лариси, Валерія, Валерія, Володимира, Арсенія, Германа, Ігоря, Іллі, Надії, Юрія, Ярослава, Єлени, Михаїла, воїнів, Олександра, Дмитра, Артура, Валерія, Івана, Катерини, Ніни, Раїси, Любові, Надії, Дмитра з родиною, Марка, Станіслава з родиною, Ірини, Неллі з родиною, Павла з родиною, Наталії, младенця Аріадни, Анатолія, Михайла, Андрія, Тетяни, Наталії, Георгія, Олександра, Вікторії, Віолети, Юлії з дитям, Віталія, Віктора, Валентини, Євгенії, воїна Олександра, Анастасії, Поліни, Світлани, Альони, Руслана, Наталії, Сергія, Варвари, Василя, Любові, Олега, Володимира, Тетяни з родиною, Олега, Владислава, Валентини, Олександра, Ганни, Тамари з родиною, Юрія, Валентини, Дмитра, Тетяни, Сергія з родиною, Миколи з родиною, воїнів Олександра, Дмитра, Олександра, Віктора, Юрія, В'ячеслава, Олексія, Анни, Алли, Олександра, Ксенії, Миколая, Софії, Володимира, Тетяни, Владислава, Єви, Анастасії, Сергія, Олександра, Леонори, Аліни, Яни, Сергія, Владислава, Катерини, Олени, Галини, Ольги, Наталії, Ольги, Владислава, Андрія, Тетяни з родиною, Тетяни, Інни, Богдана, Ірини, Ірини, Давида, Марії, Олександра, Андрія, Ольги, Марії, Дмитра, воїна Діонісія, воїнів Артемія, Юрія, Олексія, Михаїла, Андрія, Василія, Олени, Назарія, Максима, Анни, Костянтина, Микити, Катерини, Ігоря, Лариси, Тамари, Світлани, Олексія, Романа, Андрія, Мирона, Костянтина, Ганни, Максима, Олени, Раїси, Олени, Валентини, Дар'ї, Ігоря, Катерини, Ірини, Ольги, Геннадія, Анастасії, Олексія з родиною, Світлани, Мирона, Романа, Олексія, Юрія, Тетяни, Раїси, Ольги, Олени, Костянтина, Андрія, Анни, Максима, Валентина, Наталії з родиною, Едуарда, Мирона, Катерини, Лариси, Іоанни, Стахи, Олени, Валерії, Світлани, Зої, Даниїла, Софії, Ольги, воїна Юрія, Зінаїди, воїна Сергія, <coughs> Віри, Тетяни з родиною, Валерія, Надії, Івана, Григорія з родиною, Алли з родиною, Наталії, Сергія, Ніни, Тетяни, Олександра, Михайла, Надії, Вікторії, Поліни, Семена, Євгенія, Миколи, Любові, Олександра, Андрія, Сергія, Наталії, Оксани, Ольги, Олени, Віталія, Валерія з родиною, Тетяни з родиною, Неллі з родиною, Раїси, Петра, Юлії з родиною, Сергія з родиною, Валентини з родиною, Наталії, Ірини, Людмили, Сергія, Олександра, Євгенія, Дениса, Софії, младенця Аарона, всіх, хто заповідав нам молитися за них, всіх, кого кожен з нас у помислах має, всіх присутніх тут молільників з їх сім'ями та родинами, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їхнього проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отче наш, прости нас грішних і не відхили цю молитву. Кличемо до Тебе, прийди через нашу Україну, забери всіх її ворогів, внутрішніх та зовнішніх. Прийди у снах до всіх недужих, поранених, покалічених, полонених, загублених та їхніх близьких і втіш їх, та зціли доторком своїм, наскільки воля Твоя буде. Молимо Тебе у час скрутний, Господи, увійди в тіла і душі наших воїнів та полонених, та наповни їх незборимим Духом Святим, аби під проводом Твоїм вони вигнали ворогів наших, що перейшли межі землі нашої, а ворогів, що ховаються поміж нами, зганьбили та знешкодили. Смиренно просимо Тебе, ми, мешканці української землі, бо сила Твоя незмірна, і воля Твоя потужна, і Тобі огидна всяка неправда, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.